Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити на наступну тему. Будемо говорити на таке питання, чи зарахують вам до вашого стажу при призначенні пенсії період військової служби. Тож давайте розберемось більш детальніше в даному питанні. Міністерство оборони України та інші силові відомства та структури сплачують за строковиків та контрактників страхові внески. До речі, нагадую, страховий стаж також зараховується людям, які перебувають на строковій альтернативній невійськовій службі на фронті або беруть участь у бойових діях, служать у воєнізованих підрозділах, створених відповідно до чинного законодавства України. Це відноситься і до тих, хто служить в органах державної безпеки, внутрішніх справ і Національної поліції, незалежно від вашого місця проходження служби. Але якщо за період з першого липня двохтисячного року по тридцять перше грудня дві тисячі шістнадцятого року в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відсутні відомості, необхідні для обчислення страхового стажу військовослужбовцям, це не стосується, крім військовослужбовців строкової військової служби, працівникам поліції, в такому випадку страховий стаж обчислюється на підставі довідки про проходження військової служби та сплачені ними суми страхових внесків.